Чи може близнюкова душа ваша бути не на тому рівні, що ви? Може. І це часто відбувається, коли душі між собою домовляються, хто піде в якісь глибші досвіди, а хто в більш легше. Наприклад, в моєму випадку я йшла в більш глибші досвіди. Така була домовленість, а потім мені потрібно буде його підтягнути. Тобто я це знала зразу вже давно, коли відкрилася Богу, тому що у нас є різні досвіди, якщо ми разом всі понизимося, то потім буде дуже важко піднятися. Тобто, і там на якомусь щаблі ми зустрічаємося, коли вже готові. Я з свого боку, він з свого боку. І дуже важливо розуміти і відчувати те, що коли ви співаєте мантри, <laughs> коли ви відкриваєтесь Богу, у вас це включилось, цей процес автоматично включається в ньому або в ній. Тому що ви космічно однакові. Тобто тут неважливо, де живе ця душа, як вона живе, в ній це включиться. Ну, тобто це буде настільки, ви навіть не уявляєте. От ви будете співати там, наприклад, я не знаю, в якомусь 10-му році співати одні і ті самі мантри, і йти таким-то шляхом розвитку, аналогічно ваш близнюк піде так само. Може, трошки пізніше, але він включається. Тобто це спрацьовує автоматично взагалі. І так, щоб аж взагалі, щоб він взагалі нічого не чув, не знав, такого не може бути, якщо ви вже включені, якщо ви вже в певному стані пробудження. Тобто такі, що прям взагалі, там, скажімо, сидить, п'є пиво ще ваш близнюк, а ви вже пробудились, а він ще взагалі там ні Бога не шукає, нічого, таке не може бути, тому що це включається автоматично. Ви ж одне ціле, як вища душа, ви повністю одне ціле, у вас одна ціла, скажімо, духовна програма подорожі на землю, що коли у вас включиться, для чого, ви ж знаєте це заздалегідь. І він, і вона знають заздалегідь, коли це все повключається, вони набавляться своїми кармічними партнерами у всіх сферах, і потім вони вже, коли йдуть до Бога разом, з'єднуються і починається оце вирівнювання, так само трансформація, тому що так, вони аналогічні, ідентичні по всіх параметрах, це єдині душі, які повністю ідентичні, навіть по фізиці, це люди, які будуть максимально підходити на всіх рівнях, і фізично так само, просто як пазл, але вони так само мусять трансформувати свої хвости з обох сторін, але це не буде так відбуватися трагічно, довго, травматично, як з кармічними частинками, тому що коли доходять до того рівня, вони вже очищені. Тому що якби це сталося раніше, уявляєте, повністю цілий аспект в трансформацію, навіть на маленька частинка, це ух, не кожна душа витримає. Тому воно так і не відбувається. <laughs> Люблю вас, мої сонечки.